Близько півсотні учасників з різних міст України зібрались на осінній дебатній школі. Тут вони навчатимуться критично мислити, аналізувати ту чи іншу ситуацію, а також дебатувати як справжні політики.
Ми їх вчимо, як правильно дебатувати, як правильно висловлювати свою позицію, правильно думати.
У школі навчають класичному британському формату дебатів. Перемагає та команда, яка приведе найбільше аргументів та розкриє якнайкраще ту чи іншу тему, навколо якої і дебатують учасники.
Є чотири команди: дві команди уряду, перша і друга палата, і дві команди опозиції, перша і друга палата. В кожного там специфічна роль. Там перша команда уряду, вона основно задає поле для гри, основну аргументацію уряду. Перша команда опозиції свою аргументацію, відбиває аргументацію уряду. А другі столи, вони надають певне розширення, тобто стараються внести щось нове в дебат.
Вікторія – майбутній юрист. Дівчина переконана, володіти ораторськими здібностями та критичним мисленням – це перше, що їй необхідно задля професійного розвитку. Цього і вчиться на дебатній школі.
Саме граючи в дебати, ти розумієш, що це дуже корисно для тебе, як, наприклад, майбутнього судді. Ти розвиваєшся, тобі цікаво і ти, ну, просто тобі цікаво провести час.
Михайло – засновник дебатного руху на Прикарпатті. Зараз хлопець займається дебатами у Львові, але про рідне місто не забуває. Каже, ця гра позитивно впливає на розумову активність, формує критичне мислення та навіть готує до політичної кар'єри. Адже нашим політикам інколи дуже бракує навиків та знань щодо ведення політичних дебатів, що не скажеш про їхніх колег з-за кордону.
Політики ставлять, очевидно, собі інші цілі, саме тому їхні дебати низького рівня з точки зору дебатів. Але якщо порівнювати із добре розвиненим громадянським суспільством, яке є в західних країнах, яке є в Штатах, то рівень їхніх дебатів на порядок більший. І там будь-який кандидат чи політик не може собі дозволити говорити ні про що.
Так організатори кажуть, такі заходи стануть традиційними, ба більше, найближчим часом в Івано-Франківську відбудеться дебатна школа виключно англійською мовою. Тренери на неї приїдуть із-за кордону. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.